Стоп! Те, що ви зараз почуєте, може змінити ваше розуміння майбутнього України назавжди. 82-річна мольфарка з глибин Закарпаття, яка вже понад 50 років з дивовижною точністю передбачає майбутнє, розповіла про день, який назавжди змінить долю нашої країни. Ця жінка передбачила початок війни ще у лютому 2022 року. Вона бачила політичні зміни, економічні кризи, природні катастрофи, і все це збулося з неймовірною точністю. А тепер у неї є нове пророцтво про один конкретний день – 26 вересня 2025 року. День, коли все зміниться. День, коли з'являться білі птахи з оливковими гілочками. День, коли зникнуть червоні лінії на карті України. Залишайтеся до кінця. Те, що ви дізнаєтеся, може стати найважливішим посланням вашого життя. Щоб зрозуміти силу цього пророцтва, треба знати історію. У віддаленому селі Закарпаття, де туман змішується з давніми таємницями, живе жінка, чий дар передавався через покоління жінок вже понад століття. Її прапрабабуся ворожила ще за часів Австро-Угорської імперії. Бабуся передбачала події Першої світової війни. Мама бачила прихід радянської влади та її падіння, а тепер цей дар належить їй. 82-річній мольфарці, яка не просить грошей за свої пророцтва, не шукає слави. Вона просто знає. І те, що вона знає про 26 вересня 2025 року, змусило її вперше за багато років заговорити публічно. Вона каже: «Я бачу це у снах вже півроку. Спочатку не хотіла нікому розповідати, але духи предків наполягають. Люди мають знати, мають підготуватися до дня великих змін. Перш ніж розповісти про головне пророцтво, ось лише кілька фактів про те, що ця жінка передбачила раніше. У грудні 2021 року вона сказала своїм сусідам: «Готуйтеся до великої біди, прийде з півночі у лютому, але це буде початок кінця старого світу і народження нового». Війна почалася 24 лютого 2022 року. У 2019 році вона передбачила пандемію. Світ зупиниться, люди закриються у домах, але це очистить землю для нового часу. У 2020 році, коли всі говорили про швидкий кінець пандемії, вона сказала: «Це триватиме 3 роки і в кінці змінить все, як люди працюють, як спілкуються, як живуть». У 2018 році вона передбачила економічні потрясіння. Гроші стануть цифрами, Старі способи торгівлі зникнуть. Прийде нове розуміння цінності. Кожне з цих передбачень збулося з точністю, яка лякає і водночас надихає. Її односельці кажуть, коли баба Марія щось каже, це обов'язково станеться. Питання лише в тому, коли саме. А тепер те, заради чого ви тут. Пророцтво про 26 вересня 2025 року. Мольфарка розповідає, цей сон приходить до мене знову і знову вже півроку. І кожен раз він стає яскравішим, детальнішим. Я бачу календар великими червоними цифрами 26 вересня 2025 року. П'ятниця. День святої Євфросинії Суздальської, покровительки сімейного щастя і миру. І раптом з заходу прилітають білі птахи. Незвичайні птахи, вони світяться м'яким золотистим світлом. У дзьобі кожен тримає оливкову гілочку. Їх тисячі, десятки тисяч. Вони летять над Україною з заходу на схід, і там, де вони пролітають, темрява війни розсіюється. Я бачу, як зникають вибухи, як замовкають гармати, як солдати складають зброю і обіймаються. Потім я бачу карту України. Вона висить у якомусь великому залі, схожому на Організацію Об'єднаних Націй або інший міжнародний офіс. На карті червоні лінії, кордони війни, окуповані території. І раптом ці червоні лінії починають блякнути. Спочатку стають рожевими, потім зовсім зникають. Уся карта стає одного кольору – золотистого, як пшеничне поле під осіннім сонцем. У цьому ж сні я бачу людей, які плачуть. Але це не сльози горя. Це сльози радості. Жінки обіймають чоловіків у військовій формі, які повертаються додому. Діти бігають навколо батьків, яких не бачили місяцями чи роками. Але це ще не все. Мольфарка продовжує. У своєму сні я бачу великий зал, де сидять люди у костюмах. Це схоже на підписання важливих документів. Я чую слова різними мовами – англійською, українською, французькою, німецькою. На столі лежить товстий документ з золотими печатками. І я чітко бачу дату на горі – 26 вересня 2025 року. Президент України, якого я впізнаю, але обличчя якого злегка розмито у сні, підписує цей документ. Поряд з ним представники великих держав світу. Я чую фрази «територіальна цілісність відновлена», «міжнародні гарантії безпеки», «план відбудови затверджено». А потім я бачу найкрасивіший образ. Над усією Україною з'являється величезна веселка. Але це не звичайна веселка. Вона складається з 7 золотистих смуг, і кожна смуга означає одну зі сфер відновлення – мир, будівництво, освіта, медицина, економіка, культура, духовність.
Найдивовижніше те, що у сні я бачу конкретні міста. Маріуполь відбудований, з новими будинками, але зі збереженими пам'ятниками героям. Харків з новим університетом, більшим і красивішим за попередній. Херсон з новим портом, куди прибувають кораблі з усього світу. І люди. О, як багато людей повертається додому. Я бачу потяги, автобуси, літаки, повні українців, які їдуть назад. Вони везуть з собою нові знання, досвід, гроші, мрії. Мольфарка пояснює символіку свого сну. Білі птахи – це душі всіх, хто загинув за Україну. Вони несуть оливкові гілочки як знак того, що їхня жертва не була даремною. Вони благословляють мир і дають силу живим будувати нове майбутнє. 26 вересня – це не випадкова дата. Цей день завжди був особливим у нашому народному календарі. День, коли природа готується до зими, але ще повна сил. День, коли збирають останній урожай і готуються до нового циклу життя. Золотистий колір, який я бачу скрізь у сні, це колір пшениці, колір достатку, колір мудрості. Україна знову стане житницею, але не тільки для своїх людей, а й для всього світу. Веселка з семи смуг – це обітниця Господа після потопу. Наша війна – це наш потоп. А веселка 26 вересня 2025 року – це обітниця, що таких страждань більше не буде. Мольфарка також розповіла про деталі, які вражають своєю конкретністю. Я бачу годинник на великій вежі. Можливо, це Біг Бен у Лондоні або інша відома вежа. Стрілки показують 15 годин 30 хвилин. Саме в цей момент підписуються останні документи. Я чую дзвони, не церковні, це дзвони миру, які лунають одночасно в усіх великих містах світу. Київ, Вашингтон, Лондон, Берлін, Париж. Усюди о 15 годин 30 хвилин за місцевим часом дзвонять дзвони. А ввечері того ж дня я бачу салют, але не військовий салют. Салют радості. У небі вибухають золотисті та блакитні вогні, складаючи слова різними мовами «мир», «peace», «пе», «Frieden». Найзворушливіша частина пророцтва – це те, що відбувається після 26 вересня. Я бачу, як протягом жовтня 2025 року додому повертаються мільйони українців. Не всі одразу. Процес триває кілька місяців, але кожен день приносить нові зустрічі, нові обійми, нові сльози радості. Дуже яскраво я бачу один епізод. На вокзалі у Львові зустрічаються дві сестри, які не бачилися 5 років. Одна їхала з Польщі, інша з Німеччини. Вони обіймаються і плачуть, а навколо них десятки подібних сцен. Я бачу, як відкриваються нові школи, Діти, які вчилися онлайн роками, нарешті сідають за парти поряд з друзями. Вчителі, які працювали в еміграції, повертаються і приносять з собою нові методи навчання. Але найдивовижніше – це швидкість відбудови. Я бачу, як там, де ще вчора були руїни, за кілька місяців виростають нові будинки. Не такі, як раніше. Кращі, сучасніші, екологічніші. Іноземні інвестори, які роками чекали завершення війни, нарешті приходять з великими проектами. Я бачу заводи, які будують японці та німці, дороги, які будують американці, лікарні, які будують канадці. У сні я також бачу нову технологію, яка з'являється саме в Україні після 26 вересня. Це щось пов'язане з енергією. Можливо, новий спосіб отримання чистого палива або зберігання електрики. Україна стає не просто відновленою країною, а світовим лідером у нових технологіях. У Києві відкривається великий науковий центр, куди приїжджають вчені з усього світу. Мольфарка ділиться найособистішою частиною свого пророцтва. Я бачу конкретних людей у своїх снах. Не знаю, хто це, але образи дуже яскраві. Молода жінка, лікар, повертається з Варшави до Вінниці. Вона привозить з собою обладнання для нової клініки і досвід роботи з найскладнішими операціями. За півроку після повернення вона рятує життя сотням людей. Чоловік середніх років, інженер, повертається з Канади до Дніпра. Він привозить проект нового мосту. Не просто мосту, а символу єднання. Міст будують за його кресленнями, і він стає найкрасивішим у Європі. Молодий програміст повертається з Кремнієвої долини до Львова і створює технологічну компанію, яка за рік стає однією з найбільших у світі. Але найяскравіший образ – це діти. Я бачу, як діти, які народилися в еміграції і не знали рідної мови, приїжджають в Україну і за кілька місяців починають розмовляти українською краще за багатьох дорослих. Вони приносять з собою іншу культуру, інші традиції, які вони засвоїли за кордоном, і створюють щось абсолютно нове – нову українську ідентичність, багатшу і різноманітнішу. Але Мольфарка застерігає: мир 26 вересня 2025 року – це не кінець роботи, а її початок. Перемога у війні – це тільки перша сходинка. Справжня робота почнеться потім. У моїх снах я бачу не тільки радість, а й виклики. Багато людей повертаються з травмами, не тільки фізичними, а й душевними. Потрібно буде багато терпіння, любові і професійної допомоги, щоб зцілити ці рани. Я бачу, як деякі люди не можуть пристосуватися до миру. Вони так довго жили у стані війни, що мир здається їм дивним і незвичним. Таким людям потрібна особлива підтримка. Також я бачу спокуси.
Коли прийдуть великі гроші на відбудову, деякі люди захочуть збагатитися нечесно. Але у сні я бачу, що такі спроби швидко викриваються і припиняються. Найважливіше, що я хочу передати, 26 вересня 2025 року станеться тільки тоді, коли люди у це повірять і будуть до цього готуватися. Віра – це не пасивне очікування, а активна робота над собою і своєю країною. Мольфарка завершує своє пророцтво словами надії. Я знаю, що багато хто сумніватиметься у моїх словах. Це нормально, кожне покоління має своїх невіруючих томів. Але я прошу, не дозволяйте сумнівам знищити надію. Почніть готуватися до 26 вересня 2025 року вже сьогодні. Не чекайте чуда, створюйте його самі, вивчайте нові професії, які знадобляться для відбудови, вивчайте мови, які допоможуть спілкуватися з іноземними партнерами. Зберігайте українську культуру і традиції, але будьте відкритими до нового. Найважливіше – зберігайте віру у перемогу і любов до своєї землі. Саме ця віра і любов створять чудо 26 вересня. Мої предки передали мені цей дар не для того, щоб лякати людей, а для того, щоб давати надію. Я бачила багато темних днів у майбутньому України, але 26 вересня 2025 року – це найсвітліший день, який я коли-небудь бачила. Вірте, готуйтеся, працюйте. І тоді 26 вересня 2025 року ви станете свідками найбільшого чуда в історії нашого народу. Це було пророцтво 82-річної мольфарки з Закарпаття. Можливо, це просто сни старої жінки, а можливо, послання про майбутнє, яке на нас чекає. 26 вересня 2025 року. Запам'ятайте цю дату. І нехай вона принесе нам усім мир, який ми так довго чекаємо. Слава Україні!